Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі". Взимку дуже холодно. Зима — найкрасивіша пора року. Природа спить. Світловий день поступово коротшає, а ніч стає довшою. В деяких куточках нашої землі спостерігають унікальне природне явище — полярне сяйво. Ріки, озера, річки вкриті кригою. Зимою не завжди йде сніг, але коли падає з неба багато-багато сніжинок, довкола все стає біле-біле. Дерева та кущі вкриті білою вуаллю, що проливається на сонечку, немов коштовне каміння. Буває віхола, хуртовина. На даху можна побачити бурульки, на вікнах морозець малює візерунки. Щоб взимку не замерзнути, люди вдягають теплі речі: куртки або шуби, светри, чоботи, шарфи, шапки, рукавички. Взимку тваринам та птахам дуже важко. Треба дбати про них, будувати годівниці. Природа поринула у довгий сон до самої весни. Незважаючи на труднощі, зима — це казка наяву. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення.